Доброго дня, вітаю на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і ми тут з Рудим довели, що чотирнадцятого вересня росіяни різко збільшили склад свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту у морі. Це з'єднання загрожує масованими ракетними обстрілами всій Україні, в тому числі Одесі та іншим великим містам. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще ввечері тринадцятого вересня росіяни тримали у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту чотири надводні кораблі носії крилатих ракет з загальним залпом до тридцяти двох калібрів. Але вже вранці чотирнадцятого вересня у морі було вже п'ять ракетних кораблів з тридцятьма шістьма ракетами калібр, тобто у море вийшов ще один підводний човен. Вже опівдні чотирнадцятого вересня оперативне командування «Південь» Зе Ес У повідомляє про наявність у морі відразу шести кораблів Росії з сорока ракетами калібр у можливому загальному залпі. Це означає, що в морі знаходяться чотири надводні кораблі, на кожному з яких по вісім ракет, та два підводні човни. Це фрегат «Адмірал Макаров», три корвети типу «Буян-М» проєкту двадцять один шістсот тридцять один і два підводні човни проєкту шістсот тридцять шість три. Цікаво, що фрегат «Адмірал Макаров» останній раз заходив до Севастополя дванадцятого вересня, всього протягом восьми годин, лише під завантаження нового комплекту ракет «Калібр». Вихід у море відразу двох підводних човнів наші джерела під... пояснюють побоюванням росіян атак безпілотників у Севастополі, і тому вони вимушено виводять субмарини у море, можливо, з поверненням потім до Новоросійську. Також, судячи з того, що звичні для підводних човнів причали у південній бухті Севастополя вже кілька тижнів стоять порожніми, а самих субмарин у морі останніми тижнями майже немає, то, скоріш за все, всі чотири наявні зараз у Росії нові підводні човни проєкту шістсот тридцять шість три у Чорному морі ще з серпня перебазовані до Новоросійську з Севастополя. У самому ж Севастополі залишається лише більш старий підводний човен проєкту вісімсот сімдесят сім «Алроса», який останні вісім років проходить ремонт та модернізацію. Так чи інакше, збільшення кількості ракетних кораблів Росії у морі означає і збільшення потенційної загрози ракетних ударів по Україні і її великим містам та інфраструктурним об'єктам. До речі, ось супутниковий знімок Новоросійську за сьоме вересня у дуже високій якості. На ньому видно чотири великі десантні кораблі, два типу сімсот сімдесят п'ять, один старий проєкту одинадцять сімдесят один та один новий десантний корабель Петр Моргунов проєкту одинадцять сімсот одинадцять, а також деякі допоміжні судна Чорноморського флоту. Ось ще один цікавий кадр, зроблений дев'ятого вересня вже у Севастополі. Тут видно, що за допомогою двох буксирів, можливо, він пошкоджений, заходить у південну бухту Севастополя патрульний корвет проєкту двадцять два сто шістдесят Павел Державін з гусеничним З Р К «Тор» на кормі. Так росіяни імпровізують на своїх кораблях хоч якусь протиповітряну оборону.
Тепер трохи про судноплавство в морських портах Одеської області. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, в рамках зернового коридору з портів Одеси, Чорноморська та Південного вийшли в море п'ять суден, на які навантажено сто п'ятдесят три тисячі тонн продовольства. Ці судна прямують до країн Азії та Європи. Загалом за півтора місяці роботи зернового коридору через порти Великої Одеси відправлено на експорт три і одна десята мільйони тонн аграрної продукції, зерна та олії. Всього за цей час з наших портів вийшли в море сто тридцять чотири судна. Одночасно повідомляється про зростання більш як у два з половиною рази вантажопотоку дунайських портів Одеської області – Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ. Загалом це всі морські новини на чотирнадцяте вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!